Українські орнітологи та науковці забили на сполох через постійне скорочення популяції таких звичних для наших країв птахів, як хатній горобець. Загалом рід цих пернатих включає двадцять вісім видів. У нашій фауні поширені лише два – горобець хатній і горобець польовий. Рідко залітає чорногрудий. Як наголошує зоолог та експерт однієї з громадських організацій Андрій Кийко, причинами є низка факторів.
Сучасні будівельні технології, плюс е, зміна можливості добувати корм, та, зокрема, не в період розмноження. Зникли оті великі токи, елеватори. Я знаю, наприклад, по Львову у нас е, було в одному кілька таких елеваторів, де ну, то зерно справді валялося по території. Там хай воно не тако, не так багато, це дрібне відходи, але його було достатньо, і ті птахи могли, там сиділи десятки е, тисячі дрібних птахів і горлиць, і годувалися на тих елеваторах, і якщо щось траплялося, то злітали величезні зграї. Тобто так було, але це все змінилося, сучасні технології прийшли і в цей бізнес, тобто збереж-, збереження зерна, переробку, тобто втрат мало, і це все поступово почало впливати, власне, і на горобців. Ну і, звичайно, що ну, напевно, і якісь кліматичні зміни теж впливають на них. Очевидно, можливо, недостатня кількість корму для вигодовування пташенят, тому що все-таки це певні корми, це не всі підряд там, та, вони, наприклад, гусінь там не дуже збирають.
Цих птахів іноді вважають шкідниками, але мало хто знає, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році горобців масово винищували в Китаї. Це призвело до голоду на території Піднебесної, адже урожай знищили комахи. Після чого там змушені були купувати цих сіреньких. Загалом горобець харчується насінням, відходами продуктів, злаками, ягодами та травами.
Кожен вид має своє значення. Інколи ми не можемо зрозуміти, для чого він є, та, наприклад, для чого у нас там комарів так багато. А насправді комарі – це корм для певних видів птахів, які їх успішно споживають і вигодовують ними пташенят. Так само і горобець, та? Він має певне значення, тому що навіть те, що він в певний період, коли виводить пташенят, харчується певними видами комах, які можуть бути шкідниками, та, для, зокрема, е, посаджених людиною садів, тому що він не є, він не є шкідливий чи корисний для нас персонально, він просто виконує свою звичну роботу. Але ми розцінюємо це корисною або не корисною. Але от кажу, він може знищувати там шкідників, умовно кажучи, певні види. Коли він перестає харчуватися тими комахами, так, бо вже переходить, пташенята виростають, то він теж їсть насіння певних чагарників, які, скажімо, є не дуже корисні для людини з нашої точки зору, десь там на пустирях він може щось збирати.
Попри то, він підбирає, наприклад, там якесь насіння, коли збирається врожай, що теж, наприклад, ну, з точки зору користі людини не дає змогу до, прохарчуватися добре мишовидним гризунам, і він ніби забирає їхній корм, і це теж, ну, десь допомагає людині.
Горобець хатній важить близько тридцяти грамів, а мозок – один грам. Але цікаво, він є найбільш мізкуватим серед пернатих. По землі пересуваються короткими стрибками, так як їхні лапки не пристосовані для ходьби. Горобці бачать світ в рожевих відтінках, живуть крилаті переважно чотири-п'ять років. Тож, аби їх вид остаточно не зник, з української фауни варто змінити підхід до планування екосистеми міст.
Щоб у нас вони тримались, то потрібно, щоб було більше зелених насаджень в містах, тобто парки, скверики, щоб це були не лише дерева, а, наприклад, якісь там кущі, в яких можуть і ночувати горобці. Потрібно, щоб у них була кормова база, але я думаю, що всередині, ну, в центральних районах міст зараз це вже, ну, мало реально, тому що смітники у нас часто закриті, тобто птахи не можуть з них годуватись, а знов-таки трави, там комах теж недостатньо, щоб вони постійно жили в центрі міста. Але на околицях це абсолютно реально. Тобто зменшити покоси газонів.
Лише одна пара горобців під час вигодовування пташенят знищує аж тридцять тисяч комах. Ба більше, за рік вони можуть дати кілька виводків. Тож, аби українські діти не дізнавались, що таке горобець хатній з енциклопедій, потрібно вже сьогодні берегти цих маленьких пташенят. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.